Добрий день, малята! Скажіть мені, будь ласка, чи можна уявити ліс без тварин? Звісно, ні. Кожна, навіть найменша тваринка по-своєму важлива для лісу. Давайте розглянемо та назвемо тварин, яких можна найчастіше зустріти у наших лісах. Називайте разом зі мною. Ведмідь. А це хто? Вірно, білка. Це лисиця. А це хто? Так, це заєць. Їжак. Вовк. Лось. Олень. А це ж хто? Кабан. Вірно, діти. Ну що, ви всіх тварин пригадали? А тепер спробуйте вгадати, де чий хвіст. Розгляньте тварин та їхні хвостики та знайдіть відповідний. Бажаю успіху! Дякую за увагу! До побачення!